Вітаємо вас у нашому відео, де ми розповімо про можливості працевлаштування в Чехії та Фінляндії. Ми шукаємо працівників для роботи на виробництві, зокрема на заводі Hella у Моєльніце, неподалік від Оломоуца. На заводі Hella ви будете займатися складанням автомобільних фар. Це робота, яка не вимагає спеціальних навичок, але забезпечує стабільний дохід та можливість кар'єрного зростання для всіх бажаючих. Заробітна плата на заводі складає від двадцяти п'яти тисяч до тридцяти тисяч чеських крон на місяць. Крім того, передбачені тринадцята та чотирнадцята зарплати, а також аванси щотижня, що забезпечує фінансову стабільність. Ми пропонуємо комфортне житло для оренди неподалік від місця роботи. Це дозволяє зекономити час на дорогу та забезпечує зручність для наших працівників, що є важливим аспектом для багатьох. Графік роботи передбачає тризмінний режим – ранкові, обідні та нічні зміни. Це дає можливість обрати зручний час для роботи та поєднувати її з іншими справами або відпочинком. Місце роботи знаходиться у Моєльніце, неподалік від Оломоуца. Це мальовниче місто з розвиненою інфраструктурою, що робить його привабливим для життя та роботи, особливо для нових працівників. Наші працівники відзначають позитивну атмосферу на виробництві та доброзичливе ставлення керівництва. Це створює комфортні умови для роботи та сприяє професійному розвитку кожного співробітника. Виробнича лінія на заводі Hella оснащена сучасним обладнанням, що забезпечує високу якість продукції. Це дозволяє працівникам здобувати нові навички та досвід у сфері автомобільної промисловості. Ми запрошуємо жінок, чоловіків та пари приєднатися до нашої команди. Це чудова можливість для тих, хто шукає стабільну роботу з хорошими умовами та перспективами у Чехії. Наше агентство допомагає з оформленням документів та адаптацією на новому місці. Ми підтримуємо наших працівників на всіх етапах, щоб вони могли швидко та без проблем розпочати роботу. Приєднуйтесь до нашої команди та відкрийте для себе нові можливості в Чехії. Ми гарантуємо стабільну роботу, гідну оплату та комфортні умови проживання для всіх наших співробітників. Дякуємо за перегляд нашого відео. Якщо вас зацікавила робота на заводі Hella, зв'яжіться з нами для отримання додаткової інформації та початку вашої нової кар'єри у Чехії.